Перед початком цього відео не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Приємного перегляду! Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. І в нас вже п'ятсот підписників. Я дуже рада, ну там чотириста дев'яносто дев'ять, там хтось один відписався, ну це нічого. Так, як на честь п'ятсот підписників, ось я заказала ось такий ось тортик прикольний. Так. Зараз будемо його розпаковувати. Так, зараз я якось його отак от постараюсь. Я просто однією рукою знімаю. Так. Ось я вже відкрила, і зараз я хочу достати його. Ось він ось такий ось тортик. Да, на п'ятсот підписників. На жаль, посилочки з Озон у нас не буде. Вона буде на сімсот підписників. Так що давайте ви мені доб'єте вже сімсот підписників, і, і в нас буде посилочка. Ось нам цей тортик робили на заказ. Ось він, арт його. Ася навіть його вже ось так ось схватила, і можете отак ось фоточку навіть зробити. І в нас ось така ось новинка, як ви бачили, якщо ви такі уважні, у нас ось така ось нова коробочка. Там ми будемо хранити всі наші речі. Ось тут уже Сем сидить. А, да, це наша новенька собачка Сем. Хто дивить, хто дивиться мої уважне відео, то вже його бачили. Це хлопчик. Звуть його Сем, як ви вже почули. І він у нас був на чотириста підписників, я тільки не казала. Ось ще раз вам дякую за п'ятсот підписників. Ну і давайте будемо закінчувати. Всім па-па!